Сьогодні мав нагоду побувати в Києві у Софійському соборі. Ми з вами знаємо з історії, з літописів, що його заклав саме Ярослав Мудрий, великий князь Київський, на честь його перемоги з печенігами. Хтось вважає, що ця битва з печенігами його відбулася саме на тому місці, де і побудований собор, але точного підтвердження ми цьому не маємо. Якщо завітати в сам собор, в саме приміщення, то можна потрапити просто в неповторну атмосферу стародавньої епохи. Взагалі, чому називається саме Софійський собор? Тому що слово «Софія» з грецької перекладається як мудрість. Тут же давно-давно-давно писалися літописи, тут була славнозвісна бібліотека Ярослава Мудрого, яка була першою на Русі. Стіни тут повністю усіяні усілякими малюнками, фресками різноманітними, орнаментами, і дуже цікаво спостерігати за всім цим і відчувати той дух XI століття.